Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смартосвіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Юлія Топольницька, я історикиня і вчителька історії. Сьогодні знову пропоную разом розібратися з історією. Часом мені здається, що українці не можуть жити без того, щоб не чубитися. Нас постійно щось не влаштовує одне в одному. Інколи ми чуємо, що галичани гонорові, кияни зверхні, мешканці Донбасу грубі, а півдня повільні. Мешканці Полісся, як власне і гуцули, розмовляють якоюсь своєю мовою, а подоляни мають власне бачення на водіння авто. І це не дивно, що усі ми видаємось такими різними, адже Україна географічно і кліматично дуже строката. Крім того, століттями українські землі перебували під впливами різних держав. Тож українці добровільно чи примусово переймали культуру, мову, вірування і правила різних держав і народів. Попри ментальні і зовнішні відмінності між нами, усі ми залишаємось однаково українками та українцями. Різниця тільки в тому, чи любимо ми свою країну, чи готові подолати розбіжності і об'єднатися у спільній боротьбі за наше майбутнє. Понад 100 років тому українцям, які перебували у складі різних імперій, довелося виборювати право на існування української держави. Попри відчутну ментальну різницю і протилежні політичні погляди, українці Заходу і Сходу об'єдналися у спільному бажанні створити єдину, соборну, самостійну Україну. У чому ж наша сила? Як 100 років назад, так і зараз наша сила в єдності. А розбрат, прагнення реалізувати власні амбіції і втримати владу за будь-яку ціну – це шлях у небуття. Події 1918-1919 років нам це довели. Але про все за порядком. Сьогодні з'ясуємо, що таке директорія УНР, чого вона хотіла і чого досягла. Розберемося, у чому історичне значення акту злуки між Західноукраїнською Народною Республікою і Українською Народною Республікою, а також що стало на заваді втіленню цього історичного документа в життя. Отже, на дворі осінь 1918 року. Українську державу очолює гетьман Павло Скоропадський, однак його політика не вдовольняє значну частину українського суспільства. На те було кілька причин.
Перше – це аграрна реформа. Вона полягала у відновленні великого приватного землеволодіння, тоді як безземельні і малоземельні селяни пам'ятали обіцянки Української Центральної Ради, тож хотіли безоплатної поміщицької землі і негайно. Так, улітку 1918 року майже всіма регіонами української держави прокотилась хвиля селянських антигетьманських повстань. Друге. Уряд Павла Скоропадського складався переважно з російських лібералів із оточення гетьмана. Знов зрада? Не зовсім. На початку свого гетьманування Скоропадський пропонував посади в уряді колишнім членам Центральної Ради і Миколі Міхновському, до речі, теж. Проте ніхто, окрім Дмитра Дорошенка, члена УПСФ, партії соціалістів-федералістів, не погодився працювати з так званим узурпатором Скоропадським. Натомість у травні 1918 року у Києві колишні учасники Центральної Ради, а також члени різних політичних партій сформували центр опозиційного руху Український національно-демократичний союз. Дуже скоро ключові позиції в Союзі зайняли соціал-демократи на чолі з Володимиром Винниченком. Організацію перейменували на Український національний союз – УНС. Члени Союзу звинувачували гетьманську владу в антиукраїнській діяльності. Загроза загострення конфлікту між урядом Скоропадського та опозицією спонукала гетьмана піти на поступки. Він ініціював формування нового українського уряду, до складу якого увійшли представники Національного союзу. Однак для опозиції місць у гетьманському уряді було замало. Вже у вересні 1918 року Союз почав готуватись до державного перевороту. 11 листопада 1918 року Німеччина підписала Комп'єнське перемир'я і Перша світова війна скінчилася. Перемога країн Антанти додала упевненості усім прихильникам відродження єдиної неподільної Росії. Після капітуляції Німеччини активізувались і більшовики, які тільки і чекали слушного моменту, аби відновити війну проти України. 13 листопада Павло Скоропадський дізнався, що Український національний союз планує проти нього заколот. Тож наважився видати грамоту про федерацію із небільшовицькою Росією на чолі з Антоном Денікіним, якого підтримувала Антанта. Так Скоропадський сподівався здобути її прихильність. Уночі проти 14 листопада 1918 року окремі діячі УНС утворили директорію, тобто комітет, що мав на меті повалення режиму Павла Скоропадського і відновлення Української Народної Республіки.
Директорія складалась із 5 членів. Її лідером став, звісно ж, Володимир Винниченко, який рахував дні до повстання і вже уявляв, як радісно із квітами його зустрічатимуть у Києві. Неприязнь Винниченка до Скоропадського була настільки сильною, що він ще у вересні починав переговори з більшовиками про спільний похід проти гетьмана. Скоропадський, однак, розумів, що більшу загрозу для нього становить інший член директорії – Симон Петлюра. Він очолив військо директорії і мав неабиякий авторитет у середовищі військовиків. Також до комітету увійшли Федір Швець, Андрій Макаренко, Опанас Андрієвський. Центром антигетьманського повстання стало місто Біла Церква, що на Київщині. Там перебували основні війська повстанців українські січові стрільці Євгена Коновальця – Усуси. Нагадаю, що на початку листопада гетьман Скоропадський приймав у Києві делегацію з УНР. Тоді він пообіцяв надіслати до Львова Коновальця із усусами для допомоги у війні проти поляків. Але Стрілецька рада відмовилась іти до Львова і підтримала директорію. 15 листопада директорія у своєму зверненні до українського народу закликала до повстання проти гетьмана. Січові стрільці вирушили до Києва і дорогою до столиці під залізничною станцією Мотовилівка, що між Фастовом та Васильковом, відбувся бій між військами директорії та гетьманськими частинами. Військо директорії завдало нищівної поразки найкращим військам Скоропадського. Заколот директорії активно підтримали селяни, яким директорія за участь у повстанні обіцяла землю. Вони на місцях формували озброєні загони, очолювані отаманами. Підтримали директорію і проукраїнські сили, які були проти союзу з небільшовицькою Росією. До кінця листопада влада директорії поширилась майже на всю Україну. Формально режим гетьмана зберігався в Україні ще місяць до середини грудня, доки німецькі війська перебували у Києві. Коли ж директорія уклала угоду з німцями про їх відхід з України, а в столиці почалося більшовицьке повстання, гетьман підписав акт зречення від влади. В ніч на 15 грудня 1918 року столиця опинилась в руках директорії. А за кілька днів директорія влаштувала тріумфальний парад і оголосила про відновлення Української Народної Республіки. Після здобуття перемоги директорії потрібно було легітимізувати свою владу. 25 грудня вона оголосила себе тимчасовою верховною владою і призначила уряд УНР. Того самого дня директорія видала декларацію, побудовану на засадах так званого трудового принципу. Згідно з цим принципом, влада на місцях мала належати трудовим радам, що формувалися з робітників і селян. Вищим тимчасовим законодавчим органом мав стати Всеукраїнський трудовий конгрес. Скликати його планували у січні 1919 року.
У художніх творах чи у фільмах ми часто зустрічаємо героїв, які виступають в опозиції один до одного. Так і політика Директорії була прямо протилежною політиці Скоропадського. Усі чиновники, що обіймали посади за Скоропадського, були звільнені. Декларація Директорії скасовувала усі закони гетьманського уряду і затверджувала протилежні. Відновлювався восьмигодинний робочий день, право на страйки і коаліції для робітників. Директорія обіцяла встановити робітничий контроль на заводах і фабриках. Декларація Директорії проголошувала конфіскацію великого і середнього земельного володіння на користь безземельних та малоземельних селян. Землі насамперед мали отримати ті, хто брав участь в антигетьманському повстанні. А зараз уявіть себе на хвилинку таким селянином, який відчув, що має право на чужу землю і йому за це нічого не буде. Бо ж усі органи правопорядку, що діяли в часи Скоропадського, були знищені, а нові ще не були створені. Також уявіть на хвилинку себе Євгеном Чикаленком, меценатом, засновником української преси і землевласником-аграрієм, людиною, яка усім серцем вболівала за створення української держави. Свого часу Чикаленко активно фінансував публікації літературних творів Володимира Винниченка, часом навіть рятуючи молодого письменника від злиднів. І за іронією долі цей письменник на чолі Директорії УНР голосно заявляє про ліквідацію експлуататорів-землевласників, що напряму стосувалося і Євгена Чикаленка. Декларація Директорії позбавляла права голосу і участі у Всеукраїнському трудовому конгресі, цитую, «нетрудові експлуататорські класи, які живляться і розкошують за рахунок трудових класів». За такою логікою під визначення експлуататорів підпадали лікарі, науковці, адвокати, журналісти, тобто ті професії, без яких функціонування розвиненого людського суспільства неможливе. Ймовірно, члени Директорії це розуміли, адже далі у тексті йдеться, що участь у виборах до Трудового конгресу могли брати тільки селяни, робітники та трудова інтелігенція. А вчителів, медиків і службовців назвали робітниками на полі народної освіти, лікарськими помічниками, служащими в конторах, тобто трудовою інтелігенцією. Такий принцип побудови України відповідав ідеології лідера Директорії Володимира Винниченка, який ще з перших днів існування Центральної Ради пропагував ідеї українського варіанту більшовизму – земля селянам, а заводи робітникам. Ці ідеї були найбільш популярні серед народних мас через російську більшовицьку агітацію, яка в Україні не припинялась навіть в умовах правління Скоропадського. Тож побудова українського варіанту більшовизму стала спробою не втратити електорат.
З іншого боку, діючи як більшовики, тобто за класовим принципом, директорія позбавляла заможних людей будь-яких прав. Саме ці версти суспільства мали освіту і досвід державної роботи. Замість того, щоб суспільство об'єднувати, директорія його роз'єднувала, підбурюючи одних українців проти інших. За спогадами вже згаданого Євгена Чикаленка, у перші тижні перебування директорії при владі значна частина заможних людей та інтелектуальної еліти виїхали з Києва за кордон. Адже вони боялись за своє життя, тоді як суспільні низи відчували безкарність. Відкриття Всеукраїнського трудового конгресу було заплановано на 23 січня 1919 року. Цій події передувала інша. На день раніше відбулася подія, яка стала символом багатовікової боротьби українського народу за можливість жити в одній державі – акт злуки між Українською та Західноукраїнською народними республіками в одну соборну Україну. Повернімося в часі на 3 місяці назад і з'ясуймо, з чого все почалося. У жовтні 1918 року громадсько-політичний діяч, у майбутньому член Української національної ради Галичини Лонгин Цегельський був запрошений на урочисте відкриття Київського державного українського університету. Тоді Цегельський заявив присутнім, що він передбачає в недалекому майбутньому об'єднання східних і галицьких українців. «Я вірю, я певен в тому, що ви, браття, пригорнете й нас, галичан, до себе». 18 жовтня на першому ж засіданні Української національної ради у Львові обговорювалось питання злуки. Одразу після листопадового зриву делегація Української національної ради вирушила до Києва і мала аудієнцію у гетьмана Скоропадського. Останній пообіцяв значну фінансову і військову підтримку галичанам у розбудові армії. Однак, дізнавшись про хитке політичне становище гетьмана Скоропадського, очільники ЗУНР також встановили контакти з директорією УНР. Вже 30 листопада друга делегація уряду ЗУНР прибула на залізничну станцію Фастів, що на Київщині, де зустрілася з членами директорії. 1 грудня 1918 року політичні діячі підписали попередній договір між УНР і ЗУНР про майбутню злуку обох українських держав в єдину державну одиницю. Втім, сам Лонгин Цегельський не мав надто великого оптимізму щодо майбутнього об'єднання УНР та ЗУНР. Фактично він очолив опозицію до цієї угоди. Пізніше у спогадах він пояснював чому. Його, як галицького демократа, не просто лякали більшовицькі погляди директорії, в нього від цих ідей волосся на голові дибки ставало. Адже галичани, звиклі до австрійської лояльності, розглядали соціалізм як щось чуже із присмаком ворожого більшовизму. І що це за конфіскація землі без відшкодування її вартості? Що це за передача влади трудовим класам, які ні читати, ні писати не вміють, вже не кажучи про досвід управління на місцях?
Втім, на території ЗУНР розгорнувся потужний рух на підтримку негайної і беззастережної злуки, головним мотором якого був Дмитро Вітовський. Прихильники злуки вдавались навіть до такого відомого на сьогодні методу, як збирання підписів, тож процес активізувався. 18 січня 1919 року делегація ЗУНР прибула до Києва, а 21 січня Рада народних міністрів, уряд УНР, ухвалила рішення про об'єднання та затвердила текст Універсалу Соборності. Тоді ж розробили порядок урочистого святкування Злуки і виділили на підготовку свята 100 тисяч рублів, неабияка сума на той час. Що не кажіть, а українців хлібом не годуй, дай їм влаштувати свято. 100 років тому українці це робили не менш ефектно, ніж зараз. Спробуймо перенестися в той день і уявити, як відбувалася ця беззаперечно значуща історична подія. 22 січня 1919 року стояв морозний день. Дерева були покриті інеєм. Цей день уряд оголосив загальнонаціональним святом та вихідним. Урочисте оздоблення Києва залишилося з моменту вступу Директорії до міста. На всіх будинках в центрі української столиці майоріли українські прапори, а на балконах були вивішені килими й полотна з українськими візерунками. Ялинкові гірлянди переплітались національними стрічками. По всій Софійській площі були розташовані герби українських земель. На балконах урядових будинків були розміщені портрети й бюсти Тараса Шевченка, Богдана Хмельницького, Івана Мазепи. При вході з Володимирської вулиці на Софійську площу була зведена тріумфальна арка, прикрашена гербами Наддніпрянщини і Галичини. Дата та місце проголошення акту Злуки були обрані не випадково. 22 січня 1919 року – річниця ухвалення Четвертого універсалу Центральної Ради про державну самостійність УНР. Об 11:00 на Софійській площі під музику почали вишиковуватись українські військові частини. Приходили робітники, представники профспілок та інших інституцій з національними прапорами і своїми оркестрами. Всією процесією керував сам Микола Садовський, корифей українського театру, брат Івана Карпенка-Карого. В українському жупані, смушевій шапці та з правдивими козацькими вусами він стояв в автомобілі, який снував туди-сюди. О 12:00 приїхали члени Директорії і уряду УНР. Делегація з УНР, делегати Трудового конгресу, представники дипломатичного корпусу. Виступили Лев Бачинський, Лонгін Цегельський, Володимир Винниченко. Член Директорії Федір Швець урочисто проголосив текст універсалу Директорії від 22 січня 1919 року.
Однині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – ЗУНР, Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна УНР. Однині народ України, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружніми зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну, самостійну державу Україну на благо і щастя всього її трудового люду. Далі духовенство відправило молебень, а після оркестри заграли і перший український національний хор заспівав гімн. Під звуки шести духових оркестрів розпочався урочистий парад українських військ, який приймав полковник армії УНР Євген Коновалець. Святкова подія відбувалася у важкий для українців час, оскільки більшовицькі війська без оголошення війни Україні на той момент вже захопили Харків, Чернігів, Полтаву і просувалися до Києва. Тож Володимир Винниченко, який ледь не через день збирався виїжджати з Києва, у спогадах називає 22 січня 1919 року сумним часом. Тоді ж у щоденнику Євгена Чикаленка з'являється ще більш розпачлива нотатка. Винниченко жде не діждеться Конгресу, щоб передати всю владу, а самому втекти за кордон. Він вже й паспорт собі виробив, бо більшовики вже під самою Полтавою. Наступного дня Трудовий конгрес ратифікував акт соборності. Перша сесія Трудового конгресу почалася 23 січня 1919 року у Київському оперному театрі. Зібралося близько 400 делегатів, серед яких і представники ЗУНР. Свідок і учасник тих подій Панас Феденко згадував: «Вся соборна Україна взяла участь у Трудовім конгресі, від мальовничих гуцулів, делегатів українського Закарпаття і до кремезних дядьків із запорозьких степів. В опернім театрі на вулиці Фундуклія зранку до вечора гуло, як у вулику. Конгрес затвердив акт про створення єдиної соборної України. ЗУНР перетворилась на області у складі УНР. Євген Петрушевич був включений до складу директорії. У ході роботи Конгресу більшість делегатів висловилися проти встановлення в Україні радянської форми правління. Зважаючи на загрозу захоплення Києва більшовицькою Червоною армією, засідання Трудового конгресу тимчасово припинили вже 28 січня. Влада в державі була доручена директорії УНР. Основні проблеми, на яких мала зосередитися директорія, це здійснення земельної реформи шляхом передачі землі селянам без викупу, ліквідація безробіття через відновлення промисловості та оборона незалежності республіки.
Втім, за кілька днів директорія УНР під тиском більшовицьких військ була вимушена виїхати з Києва. А делегати з УНР повернулися до Галичини, де українська галицька армія опинилась сам на сам у боротьбі проти польської агресії. Україна знов поринула у вир війни. Що ж трапилось із потужною армією директорії? Створити боєздатну армію зі збройних формувань, що виникали під час антигетьманського повстання, не вдалося. Директорія фактично опинилася без армії. Тоді головний отаман Симон Петлюра почав призначати отаманами будь-кого, хто міг командувати, мав зброю і виказував лояльність до директорії, а також заявив про своє прагнення боротися із більшовиками. Кожен такий отаман отримував грамоту від Петлюри та кілька мільйонів українських карбованців. Ніякого контролю над отаманами встановити не вдалося. Що ж таке отаманщина і до чого вона призвела, з'ясуємо на наступному уроці. Попри те, що акт злуки не вдалося втілити в життя, його історичне значення чи не найкраще описав колишній противник цього акту галичанин Лонгин Цегельський. Се була хвиля, якої до гробової дошки не забуваюсь, і вся українська нація не забуде її ніколи та не спочине, доки знов на Софійській площі не задефілюють гуцули, бойки та лемки, підгіряни, подоляни, запорожці, полтавці, слобожани, поліщуки, кубанці та холмчаки разом з киянами перед золотим тризубом на синьому полі. Коли він записував ці слова, День Соборності вже став і спогадом, і знову мрією, бо українці знову втратили державність, втратили соборність, були розділені між чужими державами. Чому ж так трапилось? Історія не знає умовного способу, тож ми вже не дізнаємось, як би могло бути і чи продовжувала б існувати українська держава, якби соціалістичні лідери не утворили директорію і не пішли на змову проти Скоропадського. Бачення України Скоропадського кардинально відрізнялося від бачення більшості українців в українській державі, так і за її межами. Селяни негайно вимагали безоплатної землі, а робітники – гідної оплати праці. Соціалісти так ненавиділи гетьмана, що готові були змовитись з колишніми ворогами – більшовиками, аби повернутись до влади. Більшовики ж чекали слушного моменту для реваншу у той час, як Антанта не бачила України як самостійної держави зовсім. Тож історія нам знов підтвердила, що там, де ключову роль відіграють особисті амбіції, а не спільна національна ідея, місця українській державності не залишається. На цьому настав час завершувати наш аудіоурок. Дякую за увагу. З вами була Юлія Топольницька. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт Освіта» за підтримки Educo Foundation.